Я припинила пити системні ретиноїди і знаходжусь в ремісії акне. Ще трохи видніється маленьке постакне, і зараз я в процесі підбору нових доглядових засобів. Hillary – українська доглядова інноваційна косметика з компонентів натурального походження. Почнемо з гелю для вмивання. Застосування стандартне: спінити в руках, нанести на шкіру та змити великою кількістю води. Гель м'яко очищує шкіру від залишків косметики та інших забруднень, а завдяки вмісту стабілізованого вітаміну С ще й має легку освітлювальну дію. Ну і must have в будь-яку пору року – це сонцезахисний BB-крем, який завдяки поєднанню новітнього хімічного сонцезахисного фільтру та антиоксидантів вітамінів Е та С ефективно захищає від сонячного випромінювання у різних спектрах. Тому, дівчатка, щоб запобігти фотостарінню та проявам гіперпігментації, вам необхідно просто нанести невелику кількість крему SPF на очищену шкіру обличчя до повного вбирання, і ви готові підкорювати цей світ.